Ви на каналі MathCraft, і сьогодні ми продовжуємо з вами розбирати ЗНО 2007 року. І так, завдання 18. Точка М – середина сторони квадрата ABCD. І відразу собі відмітимо, що відповідно М – це середина BC. Площа зафарбованої частини дорівнює 7 квадратних сантиметрів. Знайдіть площу всього квадрата. Я вам пропоную розв'язати цю задачу двома способами. Перший спосіб. Із точки М я опускаю перпендикуляр на сторону АД. Відповідно, нехай тут буде точечка К. Отже, трикутник АБМ буде дорівнювати трикутнику МКА. Ну, це можна, наприклад, за гіпотенузою і гострим кутом. Кути рівні, як внутрішні різносторонні при паралельних БМ АК і січній АМ. А отже, оскільки ці два трикутника рівні, то їх площі також рівні. Тут у нас 7 квадратних сантиметрів, і тут у нас 7 квадратних сантиметрів. Виходить, що площа прямокутника АБМК 14 квадратних сантиметрів. Тепер ми бачимо, що прямокутник АБМК дорівнює прямокутнику МЦДК, а отже, відповідно, їх площі рівні. І отже, площа прямокутника МЦДК буде 14 квадратних сантиметрів, а отже, 14 плюс іще 14 буде 28 квадратних сантиметрів, а отже, це варіант відповіді В. Як можна було по-іншому розв'язати цю задачу? Ну, можна було, наприклад, БМ взяти за х. Відповідно, оскільки точка М середина BC, то весь відрізочок BC був би 2х, а отже, і БА також було би 2х, бо у нас за умовою задачі ABCD квадрат. Площа трикутника АБМ дорівнює 1 друга катет АБ помножити на катет БМ, тобто 2х помножити на х. Двійки у нас з вами скорочуються, х на х, відповідно, х у другому степені. І за умовою задачі х у другому степені дорівнює 7 квадратних сантиметрів. Чому ж дорівнює площа усього квадрата? Ну, оскільки сторона квадрата 2х, то площа квадрата ABCD відповідно дорівнює 2х у другому степені. Площа квадрата – це сторона в квадраті. Відповідно, 2 в квадраті буде 4, х у другому степені.
Ми вже вивели з вами, що х у другому степені дорівнює 7, а отже тепер замість х у другому степені можемо підставити 7. 4 помножити на 7 буде 28 квадратних сантиметрів. А отже, відповідь та сама. 19 завдання. Знайди координати точки М, відносно якої симетричні точка Е з координатами і точка F зі своїми координатами. За означенням симетрії відносно точки, точки F і E будуть симетричними відносно точки М, якщо точка М буде серединою відрізочка FE. А ми з вами вміємо знаходити координати середини відрізка. І так, абсциса точки М, що ми робимо? Ми з вами абсцису точки Е додаємо до абсциси точки F і, відповідно, ділимо на 2. Тобто відповідні координати додаються і діляться на 2. Мінус 3 плюс мінус 9 і поділити на 2. Мінус 3 мінус 9 – це мінус 12 і поділити на 2 буде мінус 6. Те саме з ординатою точки М. Відповідні ординати точок Е і F додаються. 8 плюс 6 поділити на 2. 8 плюс 6 – 14, поділити на 2 буде 7. І те саме з аплікатою точечки М. Відповідно, у нас апліката точки Е додається до аплікати точки F, буде у нас 7 плюс 1 – 8, поділити на 2 буде 4. А отже, у точечки М координати мінус 6, 7 і 4. Це варіант відповіді А. 20 завдання. Знайди об'єм тіла, утвореного обертанням круга навколо свого діаметра, довжина якого дорівнює А сантиметрів. Я нагадаю, що у нас є поняття коло. Це геометричне місце точок, рівно віддалених від однієї точки центра кола. Ось безліч точечок рівно віддалених. Тобто всередині у нас нічого немає, це коло. І у кола, відповідно, є довжина. Якщо ж ви берете коло разом із площиною всередині кола, то, відповідно, це вже у вас круг.
І у круга вже є площа круга, бо це фігура, яку ви вже можете вирізати, і, відповідно, у цієї фігури є площа. Якщо у вас круг обертається навколо свого діаметра, то, відповідно, у вас утворюється куля. А отже, об'єм тіла, це ми будемо шукати з вами об'єм кулі. Об'єм кулі у нас з вами 4 третіх пі r куб. У нас з вами дали діаметр, а отже, щоб знайти радіус, діаметр треба поділити на 2. А ділимо на 2 і підставляємо. І так, об'єм кулі – це 4 третіх пі, і замість r я підставляю а поділити на 2. А поділити на 2 у третьому степені. Підношу до третього степеня 4 третіх пі, а в кубі, і 2 в кубі це буде 8. 8 і 4 я можу скоротити на 4, тут буде 1, тут буде 2. Отже, буде 1 шоста пі а у третьому степені. Ну і відповідно у нас давали сантиметри, у нас з вами об'єм, а отже це будуть кубічні сантиметри. І варіант відповіді у нас з вами Г. Завдання 21. Обчисліть. І так, уважно дивимося і бачимо, що в одних дужках у нас сума, а в інших дужках у нас різниця одних і тих самих виразів. І ви відразу повинні побачити, що це формула скороченого множення. Це формула різниці двох квадратів. А отже, в результаті у вас повинно бути а в квадраті мінус b в квадраті. У нас же в результаті з вами буде корінь шостого степеня із 27 у другому степені за формулою, мінус обов'язково, бо в цій формулі мінус, і корінь четвертого степеня із 64 у другому степені. Ви знаєте, що оцю двійку, яка знаходиться за дужками, можна внести за правилом під знак кореня. А отже, я запишу таким чином. Корінь шостого степеня із 27 у другому степені мінус корінь четвертого степеня із 64 у другому степені.
Тепер я корінь шостого степеня представлю як корінь третього степеня і ще корінь другого степеня із 27 у другому степені. Мінус корінь другого степеня, під ним корінь другого степеня із 64 у другому степені. Відповідно, корінь другого степеня із 27 у другому степені це буде просто 27. А отже, залишається корінь третього степеня із 27 мінус корінь другого степеня. Знову ж тут двічки є, але ми їх з вами не пишемо. Корінь другого степеня із 64 у другому степені це буде просто 64. Ну і тепер знаходимо значення. Корінь третього степеня із 27 це 3, бо 3 у третьому степені дає 27. Мінус корінь другого степеня із 64 це 8, бо 8 у другому степені дає 64. 3 мінус 8 буде мінус 5. А отже, наша з вами відповідь мінус 5. 22 завдання. Знайдіть суму перших 12 непарних натуральних чисел. Ну, я вам хочу сказати, що насправді це завдання можна навіть просто порахувати, записати перші 12 непарних натуральних чисел і просто-напросто усно або в стовпчик порахувати цю суму. Насправді тут не дуже багато чисел і не такі вони великі, щоб їх не можна було порахувати. Це як один із способів розв'язання цієї задачі. Але якщо чисел буде більше, то, відповідно, вам буде складніше їх рахувати, можна помилитися, тому ви можете, ну, для початку ми можемо з вами з'ясувати, які це непарні натуральні числа. Перші 12 непарних натуральних числа. Ну, відповідно, це у нас 1, далі у нас іде з вами 3, далі йде 5, далі йде 7. Ну, я не збираюся розв'язувати таким способом, як просто їх перерахувати і далі їх додавати. А я вже зараз бачу, що в мене буде арифметична прогресія, бо кожне наступне число збільшується на 2. А отже, я бачу, що А перше в мене буде 1, а друге в мене буде 3. І щоб знайти різницю арифметичної прогресії, мені достатньо із наступного числа відняти початкове. 3 мінус 1, і я бачу, що це буде 2.
Ну, або це усно можна було визначити. Єдине, що виникає питання, яке буде 12-те непарне натуральне число. І тут я або можу порахувати, в принципі, знову ж таки, виписати їх всі, їх не так багато, 9, потім 11, потім іде 13, потім 15, скільки їх тут вже 2, 4, 6, 8, 17, 19, 21 і 23. Ну, знову ж таки, я їх можу всі виписати, бо їх не так багато, їх всього 12. А якщо це буде 30 або 40 непарних перших натуральних чисел, то рахувати це доволі складно. Як же прорахувати, яке буде останнє число, непарне, натуральне, ну, не перераховуючи їх всіх відповідно. Як ви знаєте, парні і непарні числа, вони чередуються. А отже, за кожним непарним числом, наприклад, за одиницею, йде двійка. Потім знову йде непарне 3, а потім за ним знову йде 4 парне. Потім йде 5, а потім йде за ним знову парне число. Тобто на 12 непарних чисел у нас з вами буде 12 парних чисел, бо за кожним непарним числом йде парне число. Але нам же останнє парне число з вами не потрібно, бо ми рахуємо непарні числа. А отже, парних чисел без останнього у нас буде не 12, а 11. Виходить, що у нас з вами 12 непарних чисел, плюс іще без останнього 11 парних чисел. І отже, виходить, що у нас з вами 23. Ну, а в принципі, ви повинні розуміти, що, наприклад, із перших 10 натуральних чисел 5 парних, 5 непарних. Отже, останнє непарне число буде 9. Наприклад, якщо у вас 50 перших натуральних чисел, відповідно, із 50 перших натуральних чисел 25 буде парних і 25 буде непарних. А отже, останнє непарне число – це попереднє від 50 49. Тепер, знаючи, що А12 у нас з вами 23, ми можемо застосувати формулу суми перших n членів арифметичної прогресії. У нас їх 12, тому формула буде виглядати таким чином: А перше плюс А12 поділити на 2 і помножити на 12. Ну і підставляємо. Перше число у нас 1, 12 23, відповідно поділити на 2 і помножити на 12. Ну, 1 плюс 12 і 2 я скорочу, тут буде 6. 1 плюс 23 це буде 24. 24 ми множимо з вами на 6. 20 помножити на 6 – 120, і 4 на 6 – 24. 120 плюс 24 – 144. І наша відповідь 144. Під відео буде посилання на мій instagram, присвячений виключно математиці, тож підписуйтесь, там багато всього цікавого.